Підняти вартість квитка у маршрутках обласного центру з 6 гривень до 8 – такий проєкт рішення ухвалили на засіданні виконкому Луцької міської ради. Новий тариф вводять із четверга 21 жовтня. Школярі та студенти платитимуть за проїзд 4 гривні.
Або приватні первізники просто зупиняються і не їздять, тому що будуть працювати в збиток і немає транспортних засобів, або ми піднімаємо цей тариф, забивши туди націнку чи рентабельність всього-навсього 10%.
Члени виконкому пропонували внести такі зміни у проєкт. Оплату проїзду підвищити в автобусах класу Євро-5. У машинах, які не відповідають вимогам, мають гірший вигляд, пасажири платили б менше. Цю пропозицію відхилили, каже Борис Смаль.
Антимонопольний комітет не підтримає таку пропозицію в зв'язку з тим, що тоді це буде несправедлива конкуренція на ринку, ми будемо давати перевагу комусь з перевізників, які мають відповідні автобуси. Але регулювати це можемо завдяки новій редакції договорів. Тепер кожен перевізник, який подається на конкурс, зобов'язаний представити до затвердження на конкурсі його учасником конкурсу такі автобуси саме. Тому до середини наступного року повністю будуть замінені старі Богдани на нові автобуси класу Євро-5.
Нагадаємо, передували засіданню виконкому громадські слухання. Тоді представник перевізника Сергій Климюк, який обслуговує маршрути за номерами 12, 24, 32, сказав, що підняття вартості квитка пов'язане з ростом цін на паливно-мастильні матеріали, зарплати, інфляції та зниженням пасажиропотоку у період пандемії.
На відсотків 50, я думаю, зменшився пасажиропотік. До карантину він був на 50% більший, ніж є зараз.
Лучани, з якими ми поспілкувалися, подорожчання вартості проїзду коментують так.
Я чула, але я рідко їжджу маршруткою, я більшість машиною і я думаю, що це не сильно вплине на, ну, як на мене.
Я цього не знала, але в інших областях України давним-давно вже підняли тарифи на проїзд в громадському транспорті. Ну, тому я ставлюсь до цього спокійно.
Мені 2 гривні великої різниці, думаю, не буде грати. Тим більше я не так часто їжджу на маршрутках.
Ні, не чула. Ну, це невелике подорожання, я думаю, це немає такої проблеми великої. Більше комунальні послуги цікавлять подорожчання.
Подорожчання квитка у тролейбусі 21 жовтня не відбудеться, розповів Борис Смаль, директор департаменту економічної політики Луцької міської ради. Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.